Привіт, слава Україні! Друзі, хотів з вами сьогодні обговорити невеличку новину, яка вже, в принципі, не новина, бо їй вже більше десяти днів от роду. Але якось так вона проскочила повз увагу дуже багатьох людей, і я чомусь вирішив, що ми маємо це з вами, ну, підняти на гора, як кажуть шахтарі. А саме, будь ласка, виходить Володимир Олександрович Зеленський, наш президент, і говорить, що у нас немає сил для їх повернення, мається на увазі Криму та Донбасу, тому розраховуємо на дипломатію. Я, чесно кажучи, можливо би якось мав би бути скромнішим, але, тобто, ви розумієте, що відбувається? Чувак виходить і каже, я неспроможний. Я неспроможний вести Україну до перемоги, я неспроможний керувати країною, щоб повернути наші кордони. Я, як гарант Конституції, неспроможний організувати оборону країни. Ну і фактично розписується, але хоче це скинути, цей вирок мені на голову. Відверто кажучи, мені це все на голову не налазить, але я би хотів би, щоб ми розібрали цю тезу. Володю, а оця дипломатія, це буде знову Єрмак, формула миру один, там саміт миру два. Що, що ти там ще будеш робити дипломатично? Чи повернешся до, скажімо так, групи Арахамія, Умєров, да, хто там ще, Резніков, тої групи переговірників, які були в Стамбулі? Твоя дипломатія – це що? Стамбул один? Відверто кажучи, народ, я щось так, знаєте, звернув увагу, що Збройні сили України якраз почали мобілізовуватися. Громадяни України пішли в військкомати в двадцять другому році, а вже в березні місяці, як тільки ми почали лушпашити росіян, переговірники в Стамбулі почали підписувати відверту капітуляцію для України. І цих переговірників відправив туди Зеленський. Але ми росіянам вломили, тут же вилізли люди Володимира Олександровича, такі як Подоляк, і почали розповідати нам про Ялту, про каву в Криму, в Ялті. Потім повилазили інші, такі як Буданов, почали розповідати, там ми взагалі скоро в Крим зайдемо і війна закінчиться, в росіян там ракет на дві-три атаки і так далі. Пам'ятаєте це все? Тобто Збройні сили України лушпашать окупанта, А ці чуваки вже готували нам капітуляцію і закидували завищені очікування для того, щоб сьогодні, в двадцять четвертому році, вийти і сказати, у нас немає сил, тому розраховуємо на дипломатію. На дипломатію Єрмака, чи, можливо, на дипломатію Венедіктової, а можливо, ця Мін'єчиця чи хто там, Ілащук, це є ті дипломати, на які ти розраховуєш. Я, чесно кажучи, знаєте, читаю цю новину, дивлюсь на неї і розумію, що це вирок. Тобто чувак розписався в своїй некомпетентності і далі продовжує керувати Україною. Чому я так говорю? Тому що це саме вирок полягає в тому, що Зеленський некомпетентний по управлінню країни, Україною, але він став президентом. Чого ти туди ліз? Але ти став президентом, ну все, ти взяв на себе цю ношу, гарант Конституції, і ти бачиш, що країні загрожує війна, а ти фігачиш асфальт. Замість того, щоб стати верховним головнокомандувачем, ти став верховним асфальтоукладником. Управління Україною під час війни провалене повністю. п'ять-шість менеджерів Зеленського показали також свою неспроможність і некомпетенцію з точки зору керування державними процесами. Я вже не кажу про те, що регіонали, там, люди Януковича, люди Захарченка, такі як Татаров, керують силовиками, судами і так далі. Лише раз наголошую, під час війни управління Україною на сьогоднішній день віддане на поталу проходімцям. Жадоба наживи взагалі похоронила економіку і замість пір'я з гусей з бізнесу фактично здерли шкіру. Я вже не кажу про підняття податків, які нічого спільного з наповненням бюджету не отримали, тому що популізм і перезапуск передвиборчих технологій, знаєте, як гулянка під час чуми, все те, що ми збираємо податками, зараз просто роздається кешбеками та Вовиною тисячею. І для чого? Якщо ти говориш, що ти не можеш вести країну до перемоги, а перемогою є, звичайно, відсутність агресії з боку Росії, відсутність можливості російськими окупантами проявляти до нас якусь агресію, це значить, що? Нам потрібна зброя довгої руки, нам потрібна свої технології, нам потрібні збройні сили, яких фактично на сьогоднішній день залишається все менше і менше, бо ти разом зі своїми некомпетентними менеджерами, разом з Єрмаком зробили з країни героїв країну ухилянтів.
Формуючи якийсь там авторитаризм, Богу дякувати, в тебе це не вийшло, тому що ми просто вийшли набагато сильнішими і маючи, скажімо так, ну, вакцинацію від авторитарних режимів. Ми пройшли через Майдан. Але ця спроба побудови авторитарної країни, вона вже не може бути незамітною, її видно. Нещодавній скандал, який розгорівся на тлі публікації Миколи Княжицького на кшталт таємного указу ер ен бе о щодо закриття опозиційних українських каналів. п'ять-шість менеджерів і Єрмак фактично похоронили децентралізацію разом з тобою. Але міста вижили. Всупереч вашим старанням, міста там Київ, Дніпро та інші міста, вони вижили, хоч ви й забираєте останні гроші від цієї реформи децентралізації, знову ж таки гепаєте їх в чергові асфальтоукладчики. Пропаганда ухилянства, небажання приймати, так, можливо, непопулярні рішення, але ці рішення задля порятунку країни, зрив мобілізації, брехня для військових щодо демобілізації. Це все те, що, ну, фактично знівельовує старання Збройних сил України, які тримають рубежі для того, щоб тут ви в тилу організувалися і почали працювати. А ти сьогодні виходиш і кажеш мені, що в нас немає сили. Розквіт корупції і неспроможність зупинити фактично криваві потоки твоєї патологічної жадоби і твоїх п'яти-шести менеджерів. Жоден з них не сів. Всі або тихонечко уходять в ліс, або втікають за кордон, причому ти і твої п'ять-шість менеджерів виписують індульгенції для е, по, цієї втечі за кордон. Ручний режим керування країною під час війни фактично показав нікчемність кадрової політики, яку ти сюди привів. І оці монокоаліція, яку ти привів під своїм прапором, обісралась і сьогодні в унісон працює разом з регіоналами і ОПЗЖшниками. Ви розповідали нам про те, що треба якось, щоб українська церква була, от російська, от, от, от все ви так гарно почали братися за роботу. І в той же час сьогодні уряд виходить і каже, так у нас усі церковнослужителі, в тому числі Московського патріархату, будуть мати бронь. Причому вони ж мають бронь не тільки, не тільки від служби в армії. Вони настільки вже охреніли, що навіть, вибачте, не відспівують наших побратимів, не пускають в храм Господній труну з покійником, бо покійник захищав Україну.
І мені дехто буде закидати, слухай, ну що ти все, все отак критикуєш, критикуєш, а що ж робити? Уряд порятунку. Так, саме уряд порятунку потрібен Україні без квот політичних еліт, тому що, ну ви розумієте, що політичні еліти показали свою нікчемність. Тому що опозиція не може переломити оцей моношашечок разом з регіоналами. І лише уряд порятунку може щось змінити, якщо він буде не зв'язаний квотами політичних еліт. Тим більше еліти в нас де, які, хто відноситься в нас до якоїсь політичної еліти? Я зараз не хочу, знаєте, критикувати опозицію чи владу. Ми говоримо зараз взагалі за політиків. Якщо опозиція не змогла переломити ситуацію, то це говорить про історію, яка лише заключається в одному. То що робити? Значить, можливо, давайте спробуємо якраз таки без цих політичних квот сформувати уряд порятунку. Пане Зеленський, ти сьогодні говориш, що в нас немає сил? А куди ділися ті сили? Чому сьогодні не працює Комітет оборони? Чому сьогодні ер ен бе о стало ручним незрозумілим органом, який може видавати якісь таємні документи, які не пов'язані з захистом України, а лише пов'язані з вашими забаганками? Ну, пригадуєте, да? Санкції ер ен бе о проти угорського О Т П банку, а потім зняття санкцій ер ен бе о проти угорського О Т П банку. Сьогодні громадяни України підписують петицію, щоб ви наклали санкції на якогось біглого Портнова, котрий реально займався, на моє глибоке переконання, саме проросійською діяльністю на території України. І ви сьогодні навіть не порушили проти нього справу за державну зраду. Журналісти збирають підписи під петиціями. А коли ми будемо жити по темі «все для фронту, все для перемоги»? Коли почнеться в Україні рівність всіх перед законом? Коли буде у нас верховенство права і якраз таки довіра громадян України до цього верховенства права? Коли буде задоволена запит на справедливість? І ти сьогодні виходиш і кажеш нам всім, що у нас немає сил. Це в тебе немає сил. Бо Збройні Сили України ось чим займаються останніх три роки. Я дуже дякую нашим е, осінтерам, які зробили серйозну аналітичну роботу. Ви подивіться, скільки вартує один квадратний кілометр нашої землі для російських свинособак. Ви подивіться показники, двадцять другий рік. На кожен кілометр лежав один-два росіянина. В двадцять третьому році на кожен квадратний кілометр п'ятсот п'ятдесят два росіян. В двадцять четвертому році ми взагалі, скажімо так, знищили росіян більше, ніж за попередні роки.
Збройні сили України мають сили тримати рубежі. А ти виходиш і кажеш, що в нас немає сил звільняти території. Значить, ви, політики, не справилися. Так, саме ви не справилися. Керуюча верхівка не справилася. п'ять-шість менеджерів не справилися. Раз до сих пір, отримуючи колосальні вливання в економіку України з боку західних партнерів, ви не налагодили виробництво всього, що потрібне для фронту. Ви далі пхаєте бруківку, висаджуєте рози в Покровську, а потім кричите, що в нас фронт нібито сипеться. Ви розповідали про каву в Криму, ще раз наголошую, а тепер ви говорите нам, що ми не маємо сили. Я чесно кажу, для мене особисто це вирок, вирок команди Зеленського. Це фактично визнання неспроможності далі керувати країною під час війни. Це визнання неспроможності створити уряд порятунку. Це визнання неспроможності фактично на сьогоднішній день оголосити стан війни і зробити ставку Верховного Головнокомандувача вільною від впливу політиків, щоби Єрмаки з Федоровими, з їхніми діями не сиділи на цій ставці. І потім не прийшлось виходити і казати, ой, ви знаєте про плани нашого контрнаступу. Росіяни знали за півроку до початку контрнаступу. А скажіть, будь ласка, хто за це сів? Чим займався Малюк разом з його департаментом контррозвідки, якщо плани України по контрнаступу відбулися, е, дійшли до росіян? Хто порушив кримінальну справу? Скількох затримали осіб? Хто був осві... ознайомлений з цими планами контрнаступу? Ми втратили дуже багато особового складу людей, техніки. Ми втратили в цьому контрнаступі дуже багато своїх побратимів. Хто за це поніс відповідальність? Натомість команда Зеленського спокійно спостерігає, що для того, щоб мати ще один голос в парламенті іменем України, суд зобов'язує привозити арештанта Шуфрича в парламент для виконання депутатських повноважень. Ось рішення суду. Народ, на які ворота це налазить? Як на голову всунути це все? Вам треба ще один голос, не хватає для чергової реформи Гетьманцева. Чесно кажучи, я в шокові, народ. Я реально, я в шоці. Бо це тотальна некомпетентність. Це наміри формування авторитарного режиму, а потім вийти і розписатися, що ми не маємо сили, і в нас тут главні дипломати зараз будуть рішати ці питання. Ви вже своїми дипломатами надипломатили в Стамбулі. Що Путін що не вийде на світову арену, так і зразу Стамбулом макає нас, е, як кажуть, рилом. Ще раз наголошую, Збройні сили почали відкидати росіян, а ви з переляку підписували Стамбули.
Сьогодні твої дипломати, Володю, виходять і кажуть, що Мінськ – це було лайно, ми не маємо повторити Мінськ. А Стамбул – це не лайно. До чого ця заява має сьогодні готувати українців? Що ми маємо робити з цією заявою? Це вирок. Це вирок команді Зеленського. Це вирок їм всім. Такі мої думки. Ви мене спитаєте, так ми чи переможемо, чи не переможемо? Все питання для того, в чому є перемога. Треба бути реалістами. Але оця людина сьогодні хоче посіяти тут розпач, щоб легше було вами управляти. А роздаючи тисячу, він запускає передвиборчі технології, щоб знову сісти на престол і врятувати своїх п'ять-шість менеджерів від верховенства права в Україні. Так що така от історія. Тому вимагаємо уряд порятунку, вимагаємо оголошення стану війни в країні. Так. Вимагаємо тезу «все для фронту, все для нашої перемоги». Ну і, звичайно, держава Україна має переводитися на воєнні рельси. А неспроможний, що ти хочеш мені завтра сказати? Я устал, я ухожу? Таке. Коротше, наговорив те, що думав. Але реально вони подліці. А ми переможемо і вистоїмо. І слава Україні!